України. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Воістину воскрес! Нині все наповняється світлом, небо, земля і глибини підземні, нехай же святкує все творіння Христове Воскресіння. Перший тропар третьої пісні канону Пасхи. Знову в радості співає церква, зустрічаючи Господа, який вийшов із гробу, коли переміг зло і смерть. Ця радість, що наповняє наші серця, коли ми проголошуємо звістку про Воскресіння Христове, є здійсненням на кожному з нас тих слів, які Господь сказав апостолу Фомі: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що бачили і не повірили». Саме тому Христове Воскресіння для нас не якась подія, що давно минула, а тим більше не символічна радість про перемогу добра над злом. Віра у Христа Воскреслого і життя у згоді з цією вірою – наріжний камінь нашого спасіння. Бо завдяки спасінню Спасителя смерть подолана. Зло вже не має над людиною абсолютної влади, і пекло зазнало поразки. Господь не може бути переможеним, Він завжди перемагає. Він утверджує правду, Він дає справедливу виплату за добре і за зле, ніхто не уникне Божого суду. Тому і ми, дорогі брати і сестри, хоча й відзначаємо знову Великдень в умовах війни, в умовах горя і страждання, смертей та руйнувань, принесених російським агресором на українську мирну землю, все одного дня і цього дня радіємо. Радіємо, знаючи, що Христос воскрес як переможець над злом. Святкуючи Христове Воскресіння, ми сьогодні оновлюємо свою надію на перемогу добра над злом. Найперше, особливі наші сердечні вітання, як і завжди в цей час війни, ми спрямовуємо до наших захисників, до українських воїнів. Завдяки вам ми в цей день Великодній можемо святкувати у відносному спокої, звершуючи нині богослужіння рідною мовою, прославляючи Христа Воскреслого у рідній помісній церкві. Нехай Господь допоможе вам у боротьбі і дає перемогу над ворогом. Вітаємо волонтерів, медиків, вітаємо всіх наших друзів та союзників у всьому світі та всіх людей доброї волі. Вітаємо зі святом Воскресіння Христового Президента України, державну владу, місцеве самоврядування і всіх, хто покликаний до служіння суспільству. Нехай Господь благословляє всі ваші добрі справи, сприяння, сприяє у наближенні перемоги, правди та справедливого миру. Розділяючи радість свята зі всіма, хто нині вшановує світле Христове Воскресіння, Будемо утверджуватися в нашій вірі, зміцнювати надію до Господа, свідчити про Його добрі справи і свідчити про діла Його милосердні і жертовну любов. І будемо знову і знову прославляти велику новину про Божу перемогу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України. Пасха Господня, 25-го року, місто Київ.